Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Піклуючись про спасіння душ з любови до людей і подаючи зцілення недуг тілесних, ти, як милостивий, достойно рівнозначним ім'ям був названий, і нагороду за добрі діла і чесноти одержавши, мученику вінценосцем і непереможним воїном Христа Бога нашого став. Його ж моли, щоб він спас і просвітив душі наші. Ти, всеблаженний, завжди черпаєш благодать божественних зцілень із духовного джерела Спасителя, і щедро проливаючи і подаючи всім тим, хто до тебе приходить, і з вірою святкує Твоє славне, святе і світлоносне торжество, осяй їх божественною благодаттю, будучи помазаним богоподібним іменем милости, молися, щоб дарувати її всім, хто оспівує тебе. Великими муками була випробувана твоя вогнепалима любов до сущого Бога, якого ти бажав, морем і вогнем боролися з тобою, тому злоначального змія ти сокрушив, богоданною дією Утішителя, якого ти явно прийняв, нею ж ти, богомудрий, преславно воскресив померлого і різні зцілення сотворив, преблаженний. Задарма подаєш ти благодать людям, славний мученику Пантелеймоне, і відганяєш духів злих іменем Христовим, і сліпим прозріння даруєш, як його угодник вірний. Молися, лікарю всеблаженний, щоб дарувати мир світові і тим, що люблять тебе велику милість. Благочестивої матері наслідував ти віру, батьківське виправивши нечестя ученням Єрмолая, утвердився ти у вірі і від нього прийняв хрещення, славний мученику Пантелеймоне, милостивого Бога, лікарю недужих і пристрастей прогонителю, моли, щоб визволитися від напастей тим, що з вірою святкують пам'ять твою. Ти, славний, відкинув оману батька і слова матері свідомо прийняв, кращий за золото приніс плід, за словом Господа, і став особливим лікарем, славний мученику Пантелеймоне, ідучи дорогою благодаті, ти знайшов немовля, що лежало на землі, і яке вкусила єхидна, сотворивши молитву до Бога і щиро помолившись, ти тут же дитя воскресив і звіра знищив, тому поминай нас. Напишіть імена і прохання в коментарях, що з вірою святкуємо пам'ять Твою, щоб нам знайти милість у день судний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Засяяла сьогодні пам'ять безсрібника, збираючи вірних на трапезу таємну, на свято врочисте, нині бо з нами святкує лікар-чудотворець, що всілякі недуги зціляє Пантелеймон, твердий у стражданнях, і молиться тепло Господові за спасіння душ наших.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хто тебе не ублажить, Пресвята Діво, хто не прославить Твоє пречисте Різдво, Син бо єдинородний, що одвічно від Отця восіяв, той самий від тебе чисто і невимовно тілом народився, за природою бувши Богом, він заради нас за природою людиною став, не на дві особи поділяється, а у двох незлитих природах він визнається, його ж моли чиста і всеблаженна спастися душам нашим. Подвигом добрим ти подвизався і страждання скінчив, мученику Пантелеймоне, тому на небесах з ангелами торжествуєш, достойно сподобавшись Царства Небесного за свої страждання, молися ж, цілителю всеблаженний, щоб дарувати нам велику милість, якими хвальними піснями вшануємо тебе, Пантелеймоне, тілесною красою, душевною добротою ти засяяв, розумною любов'ю і мудрістю розуму прикрашений, юний віком ти виріс у божественному вченні і придбав Христа щирою любов'ю. Якими піснями прославимо тебе, Пантелеймоне, бо тебе прославив Господь словами й ділами, що вище за єство, і звеличив безлічу чудес, і зорею множества дарів просвітив, і славою божественних вінців прикрасив, і дарував нам заступником у бідах Христос Бог наш, що має велику милість. Якими хвальними піснями звеличимо тебе, Пантелеймоне, осяяного христоподібною благістю, що подаєш усім, хто просить, велику милість, божественним і рівнозначним ім'ям прикрашеного, що ділами показав всемилостивого, як вічна ріка води живої, що зцілення проливаєш тим, хто приходить до тебе з вірою. Всесвітла мученика пам'ять сяє краям землі, як сонце, і постійно подає вірним зцілення, недуги відганяючи і пристрасті зцілюючи, молиться бо завжди Пантелеймон Христу Богу, щоб дарувати душам нашим велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Прийдіть, шанувальники мучеників, усі однодумно прославимо страстотерпця Христового, що у благочесті добре подвизався і честю переможця зодягнувся, світильника вселеної і вічно сяйну зірку церковну, тому до нього взиваючи промовмо: славний мученику Пантелеймоне, будь спасінням для наших душ і тіл і покровом непорушним, молися до Господа за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях постійно, щоб спастися нам. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ублажаємо Тебе, Богородице Діво, і прославляємо Тебе вірні, достойно, граде непохитний, стіно непереможна, сильна заступниця і пристановище душ наших.
Мужнього страстотерпця Пантелеймона, що подвизався у благочесті, прийдіть, вірні, оспіваємо, промовляючи: радуйся, твердий віри поборнику, після пророків і апостолів, радуйся, бо ти Христа в собі носив, уподібнюючись у ділах Павлові. Радуйся тим, що в морі плавають, тихе пристановище, радуйся, наша похвала і церкви вірних радування. Праведник, як фінік, зацвіте і як кедр, що в Ливані примножиться. З дитинства ти обрав добру стежку, милістю Христовою помазавши серце, хвороби зціляєш тих, хто щиро просить, тому і померлого воскресив ти молитвою твоєю, і сподобився небесного царства, Пантелеймоне всеблаженний.